Добрий вечір всім. Це третя частина нашого вебінару. В першу частину, в першій частині ми з вами обговорили нормативну правову базу, адаптаційний період, його особливості. З третім пунктом нашого плану нам допомогла Інна Павлівна Лампіга. Дуже цікаво і змістовно розкрила формувальне оцінювання. І на, у цій частині, другій, третій, ми з вами розглянемо четвертий пункт плану – записи в журналі, журнал спостереження і свідоцтво досягнень. На жаль, на жаль, ми маємо формат е, такий запису. Е, було б краще, якби це був онлайн формат, щоб ви могли задати питання, але е, ну, е, як є, є, як є. Отже, поїхали. Записи в журналі, журнал спостереження і свідоцтво досягнень. В цьому питанні ми з вами спираємося на наказ МОН від першого квітня дві тисячі двадцять другого року номер двісті вісімдесят дев'ять. А саме ми спираємося на рекомендації щодо оцінювання навчальних досягнень учнів п'ятих-шостих класів, які здобувають освіту відповідно до нового державного стандарту базової, базової освіти. І я хочу, щоб ми з вами перейшли, знову ж таки, перейшли до цього, до цього документу. Знаю, що ви його опрацювали, ви його вивчили, це як настольна книга для вчителів, які викладають в п'ятому класі сьогоднішньому, але пробіжимося трохи. Отже, рекомендації щодо оцінювання, оцінювання навчальних досягнень учнів п'ятих-шостих класів. Основними видами оцінювання є формувальне, поточне, підсумкове. Так? За вибором закладу оцінювання може здійснюватися за системою оцінювання, визначеною законодавством, або за власною шкалою. За умов використання власної шкали заклад має визначити правила загальної оцінки результатів навчання семестрового та річного оцінювання до системи, визначеної законодавством для виставлення у свідоцтві досягнень. Якщо власної шкали немає, то ви можете використовувати визначену законодавством систему оцінювання. Далі, семестрове та підсумкове оцінювання здійснюють за дванадцятибальною системою. І далі ми будемо з вами розглядати <clears throat> Як, як же ж ми маємо записати ось дванадцятибальною системою наше оцінювання семестрове, ну і далі річне. За рішенням педагогічної ради в нашій, в нашому О Т Г школи вибрали адаптаційний період то різний. Хто вибрав декілька тижнів, хто вибрав два місяці, хто вибрав один семестр. Все це у вас має бути в книгі, в книзі протоколів рішень педагогічної ради. Є Міністерством освіти форма свідоцтва досягнень, і вона є орієнтовною. Перелік предметів та інтегрованих курсів визначається закладом освіти відповідно до затвердженої освітньої програми. Звісно, перед тим, як надрукувати свідоцтво, ви видалите зайві рядки з нього, щось додасте, наприклад, якщо є друга там, іноземна мова, наприклад, там, чи якісь предмети ви об'єднали в курс. Отже, попрацювати над ним можна. Характер... Графа «Характеристика навчальної діяльності» сформована відповідно до переліку наскрізних умінь, визначених державним стандартом базової середньої освіти. Ось це нове прийшло в школу, в середню школу разом із п'ятикласниками. І ось ця графа «Характеристика навчальної діяльності» заповнюється класним керівником. І будьте уважні, за результатами спостережень, проведених спільно з вчителями-предметниками. І ось тут вчителі-предметники е, можуть задати питання, яким же чином я можу класним керівником е, визначити, е, визначити певний рівень е, умінь. Е, із, значить, кожен вчитель, ну, не обов'язково, але зручно було б, щоб кожен вчитель мав е, журнал спостережень. Знову ж таки, до нього е, повернемося. Е, спостереження проводить, проводяться упродовж року за планом, визначеним закладом освіти. Е, і далі м, рекомендується е, позначати особливо виражені наскрізні вміння, ну, більше спиратися на творчості, більше спиратися на позитивних рисах, більше спиратися на успіхах дитини, а не на, на, не на невдачах. Ось так. Отже, якщо розглянемо, то ось ця графа характеристика навчальної діяльності, зараз характеристика навчальної діяльності, да, ось вона може бути певною позначкою, позначатися. Ви вже знову ж таки на педраді визначить, визначить або кожен на МО, а потім на педраді при, запропонуєте, яким чином ви будете позначати, чи це буде просто написано словами сформовано або формується, чи це буде написано галочками, там, хрестиками, як ви, ну, як ви собі це вже вирішите, але це має бути таким чином, щоб було зрозуміло і вчителям, і, і дітям, і головне батькам. Значить, <clears throat> так, відповідної позначки навпроти сформованого уміння. Так, можете виробляти власні спроби спостереження за розвитком наскрізних умінь і застосовувати в тому числі вербальні характеристики замість позначки. Так, ось про це ми говоримо. Заповнення цієї графи здійснюється по завершенню кожного навчального року або в разі зміни здобувачем освіти навчального закладу. Заповнення графи характеристика результатів навчання вже здійснюється відповідно до переліку навчальних предметів, визначених затвердженою освітньою програмою закладу. І от е, заповнюється з урахуванням фіксованих у класних журналах результатів досягнень учнів упродовж навчального року. Ну, на цьому ми зупинимося і перейдемо до свідоцтва. До свідоцтва, ось характеристика результатів навчальної діяльності. Бачимо, наприклад, укрмову. Ось це все я взяла із інтернету, скачала наказ і рекомендації, тобто ви так само можете керувати Цим свідоцтвом, щось забирати, щось додавати. Отже, дивимося, українська мова. І ми маємо, ми маємо групу результатів навчальної діяльності, ось такі: аудіювання, говоріння, читання, письмо. І ось загальна оцінка результатів навчання, ось тут і буде семестрова оцінка, тобто вже е, підсумкова. <clears throat> Якщо зараз е, е, подивитися на е, журнал, так, ось, наприклад, ось такий журнал, да, е, то ми, е, так, це математика, ну, давайте звернемося до української мови, як вже маємо, так? То ось, подивіться, це, звісно, другий семестр, ось до перший семестр, але бачите, що йде оцінка, наприклад, останній урок, наприклад, да? Далі бачите, оцінка за зошит стоїть, далі стоїть тематична оцінка. Хочу звернути увагу, що оцінка, бал, результат перевірки за зошит не сумується в тематичну, тематичний бал. Бачимо, так, тематична графа, аудіювання, говоріння, читання, письмо. Тобто всі чотири е, стовпчики, які є, е, які є ось у е, свідоцтві досягнень, ось аудіювання, говоріння, читання, письмо. І ось тут у вас мають бути, мають співпадати бали е, у свідоцтві і, е, у свідоцтві і е, в журналі. І перший семестр йде графа, далі йде, не забуваємо, скоригована. Після першого семестру йде скоригована, після річної е, ми скориговану не лишаємо. Перший семестр скоригована, другий семестр скоригована, після річної скоригована не лишаємо. Е, і за перший семестр, за перший семестр ми маємо виставити оцінку ось тут, де є підсумкова, загальна оцінка результатів навчання. Ось це за перший семестр. Е, оцінка, е, ну, бал. Е, в кожного е, предмету є своя кількість, наприклад, в математиці їх тільки три е, ось е, групи результатів навчальної діяльності. Е, відповідно, і е, в журналі, відповідно, після тематичної, ви бачите одна колонка, друга колонка, третя колонка і потім перший семестр. Отже, три колоночки. Так, це зрозуміло. Дякую. Поїхали далі.
Що ми далі, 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 далі? Так, е, з цим розібралися. Угу. Так, е, щодо мистецтва, щодо соціально- та здоров'язбережувальної та фізичної культури, пропонується виставляти результати досягнень у рівнях: високий, достатній, середній, початковий. І за рішенням, знову ж таки, педагогічної ради, заклад освіти може відмовитися від оцінювання навчальних досягнень з цих, з цих предметів або визначити власну шкалу оцінювання. Акцентуємо увагу, що заклади освіти мають право на свободу вибору форм, змісту та способів оцінювання, але за рішенням педагогічної ради. За рішенням педагогічної ради. Формувальне оцінювання, окрім рівневого і бального, може здійснюватися у формі самооцінювання, взаємооцінювання, оцінювання вчителем із використанням окремих інструментів тощо. Основною ланкою в системі контролю в закладах загальної середньої освіти, звісно, є поточний контроль. І проводиться систематично з метою встановлення рівнів опанування, ну, та здійснення коригування щодо застосованих технологій навчання. Основна функція поточного контролю – навчальна. Навчаємо не тільки матеріалу, навчаємо, не тільки, навчаємо, як використовувати ці знання, які ми даємо в житті. Ось на цьому є певний наголос. Тематичне оцінювання пропонується здійснювати на основі поточного оцінювання з урахуванням проведення діагностичних контрольних робіт. Тобто це тематичне оцінювання здійснюється діагностичною контроль, тематичне оцінювання, поточне оцінювання плюс якась контрольна робота діагностична, яку ви готуєте. Ну, зазвичай готували, готували так і раніше. Я вже сказала, що результати перевірки робочих зошитів не враховуються в тематичний бал. Семестрове оцінювання здійснюється за результатами контролю груп загальних результатів, відображених у свідоцтві досягнень. І тепер я хочу, щоб ми з вами подивилися ось на, верніше, пригадали, пригадали про, пригадали про зошит спостережень для кожного вчителя. Отже, є ось така, як приклад, характеристика результатів навчальної діяльності. І ось аудіювання, це для кожного учня окремо, а є ось така табличка, ну, наприклад, вигадані всі імена, імена учнів, є дата уроку, і ось далі, це з української мови, ви пам'ятаєте, що там група результатів навчальної діяльності складається з чотирьох. І ось, наприклад, на сьогоднішньому уроці Мар'яна показала високий результат з аудіювання, а Максим сьогодні показав середній результат аудіювання. Якщо ми подивимося, наприклад, Назар на сьогоднішньому уроці, ну, середній рівень письма, середній результат. Так? І ось дивіться, кожного уроку чотири групи результатів навчальної діяльності ми маємо. Діагностичну роботу зробили всі, да, визначили, звісно, діагностична робота планується таким чином, щоб можна було виявити і навички аудіювання, і слухання, і письма, і читання, тобто всі чотири. І потім тематично ми можемо виставити тематично, що ось, наприклад, Мар'яна, да, ми бачимо в неї високий бал, і з аудіювання високий бал, і з читання високий бал, і з письма високий бал. Тобто, ви бачите, і потім виставляється вже оцінка як рівнева. Тематично можна виставити рівневу, але, наголошую, не семестрову, тому що семестрову і річну оцінку ми виставляємо за дванадцятибальною системою. Ось таким чином можна ем, полегшити собі роботу, полегшити. Як з рівневої, рівневого оцінювання виходити на бальну оці-, на бальне оцінювання, ми з вами трохи пізніше про це поговоримо. Трохи пізніше поговоримо. Так, ще я хотіла б на, наголосити на тому, що е, Напевно, я трошки загубила. Хотіла наголосити на тому, що коли школи вводять, верніше, приймають рішення вести рівневе оцінювання, то ми протягом цього періоду ставимо тільки енки. Так, пам'ятаєте, що ми не, ну, не можемо маємо ставити енки, оцінювання не проводиться. Так, повернемося далі. Ось ми працюємо по всіх темах, виставляємо рівні по всіх видах діяльності, як подано це у свідоцтві. При виставленні семестрової оцінки проводимо аналіз тематичних по чотирьох групах і виставляємо відповідні рівні. Ну, і ось відповідні рівні ми виставили, так, і далі схема виведення загальної оцінки з кожної освітньої галузі. Пропонується взяти е, най, найнижчий бал з кожного рівня. Наприклад, початковий рівень ми знаємо один, два, три, ви берете один. Середній рівень чотири, п'ять, шість, берете чотири і так далі. Далі, дивлячись, е, <clears throat> е, так, ну, це у мене природа, але, е, ну, добре, хай буде природа. Зараз ми подивимося на, е, зараз подивимося, беремо свідоцтво досягнень, так, і е, ось бачимо, е, пізнаємо природу, довкілля, природничі науки. І бачимо, скільки в нас груп результатів навчальної діяльності. Дивимося, проводить дослідження природи, опрацьовує та використовує інформацію, усвідомлює закономірності природи. У нас три групи результатів навчальної діяльності. І, тобто максимальна кількість отриманих балів по даному предмету, то буде тридцять балів. Якщо ми з вами визначили, що ось високий рівень – це максимум десять балів. <clears throat> Дивимося. Проводить дослідження природи. Високий рівень десять балів. Опрацьовує та використовує інформацію. Достатній рівень сім балів. Усвідомлює закономірності природи. Достатній рівень сім балів. І далі виводимо ось такий загальний бал. Що треба зробити? Треба всі бали е, взяти суму всіх балів, тобто десять плюс сім плюс сім, так, у нас вийде двадцять чотири бали. двадцять чотири бали ми ділимо на тридцять, на максимальну кількість отриманих балів, і потім помножуємо на дванадцятибальну систему, тобто на дванадцять. І ось у нас виходить дев'ять і шість, тобто приблизно десять балів.
І тут, напевно, у вас виникне питання, а яким же чином, якщо е, з трьох результатів навчальних, навчальної діяльності, тобто високий, достатній, достатній, і, в принципі, виходить, що це достатній. Але ми ж з вами розуміємо, що високий рівень – це не тільки десять, це і одинадцять, і дванадцять. І аналогічно достатній рівень – це теж не тільки сім, але вісім та дев'ять балів. І тому така комбінація ось цілком можлива. Ось е, така комбінація. Е, знову ж таки, е, якщо ми візьмемо, е, якщо ми візьмемо з вами свідоцтво досягнень, ну, наприклад, українська мова. один, два, три, чотири. Тобто максимальна кількість балів то буде сорок. Якщо ви виставите і за певною формулою прорахуєте, то тоді можна з рівневого оцінювання перейти на бальне оцінювання. І ось тут загальна оцінка результатів навчання у вас буде за дванадцятибальною системою. Я знаю, в нашому О Т Г є такі школи, які перший семестр в них вони працюють за рівневим оцінюванням. Так. І ось саме для них, я думаю, що ця така схема буде, буде актуальною. Буде актуальною. Так, ну і ще на чому я хотіла зупинитися, це просто таке фото. Як приклад з правої сторони журналу, як ми можемо записати ось ці групи. один, два, три, чотири – це підсумкове оцінювання з української мови, бачите, да, аудіювання, говоріння, читання, письмо. І ось там, де дати, пишете група один, сприймає усну інформацію на слух, там група два, група три, група чотири. Все, після підсумкового уроку. Бачите, да, ось тут підсумковий урок, і далі ось підсумкове оцінювання за, за другий семестр. Ну, на цьому я думаю, що м, питання мають, е, можливо, бути. Напишіть, будь ласка, мені в коментарі. В коментарях я е, обов'язково е, постараюся відповісти на ці питання. А наразі я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Миру вам. Бережіть, будь ласка, себе і своїх близьких, рідних. До побачення.